Чому категорично не можна вінчатися в церкві? Давайте послухаємо, що говорить батюшка нареченому.
Возвеличишися, женише, якоже Авраам, и благословися, якоже Исаак, и умножися, якоже Яков.
Давайте розберемося, хто такий Авраам. Він одружується на Сарі, яка доводиться йому сестрою. Авраам був біблійним сутенером і підкладав Сару, свою дружину сестру, під багатих клієнтів. Підкладав під фараонів. Коли Авраам прийшов у Єгипет, єгиптяни побачили, що жінка його вродлива, і взята була вона в дім фараонів. І Авраамові було добре. І був у нього дрібний та великий скот, і осли, і невільниці, і лошаки, і верблюди. Ну, добре влаштувався одним словом. Підкладав він і під царів. І сказав Авраам про Сару, жінку свою, вона сестра мені. І послав Авімелех, цар Герарський, і взяв Сару. Сара бреше, що вона незаміжня, щоб лягти під впливового чоловіка, і це велич. І такої ж величі батюшка бажає нареченій.
Возвеличишися, якоже Сара.